ДЕНЬ ЄДНАННЯ України – це важливе свято свят. Ми усі, мов одна родина, один одному ми друг і брат.
Наша мова солов'їна залунала на весь світ. Ми незламна Україна, подолаєм ворогів. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна. Але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя.
16 лютого українці втретє в історії визначають День єднання. Ідея свята – показати світу єдність українського народу на тлі військової загрози.
Наша сила в єдності, браття, ми в соборності нездоланні, непокірність, воля, завзяття українцям всім притаманні.
Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна. І де б ти не був – у Києві, у Львові, Херсоні, Харкові чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини, знай, ти вдома. Ми об'єднані, ми разом. Ми нація нескорених та вільних людей. Ти її частинка. Ти українець, ти українка. І ти маєш цим пишатися.
Ми – єдина країна. Незважаючи на усі негаразди, що відбуваються зараз, ми всі прагнемо одного – миру, спокою, міцної та квітучої держави та чистого неба над головою.
Сьогодні, у День єднання, ми довели і будемо доводити, що ми разом, ми єдині і в цьому наша сила.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Україна – це наша земля! Харків – це Україна! Слава Україні! Героям слава!
Тільки разом ми сильні, бо наша сила у єдності. Разом і спільними зусиллями до перемоги!
Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя.
Ми не тільки в боях змагались, ми пекли, ліпили, варили, волонтерили і переправляли, сітки плели, амуніцію шили.
Наша єдність має залишитись міцним ланцюгом, який захищає та оберігає всіх нас і Україну не тільки в цей день, а й навіки.
Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя. Кожен з нас це Україна, Україна, я і ти. Так давайте будем, друзі, Україну берегти. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна, але ми народ незламний.
Україна єдина!
Ми сильні!
Ми разом!
Україно моя.
Перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля.
Україні і щастя, і миру. Це моя земля заслужила. Україна – це наші крила. Ми всі разом єдина сила.
Україна єдина!
Україна єдина.
Ми сильні.
Україна єдина!
Україна єдина.
Ми сильні.
Україна єдина! Україна єдина!
Ми сильні.
Україна єдина! Україна єдина!
Ми сильні.
Ми разом!
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільних полях, благословенна земля.
Зійде коло солярне над ріллям трипілля, повстануть руїни з вугілля, і гілля, і голови здіймуться гордо, і горла півнів задзвенять у акордах. Звучить Бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганяв вражу тінь. В цих стінах народжена воля і донині зроста в кожнім місті в моїй Україні.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину.
Удачі й процвітання країні, нашій рідній батьківщині. Хай єдина Україна буде, про війни і лиха назавжди забуде.